Привіт! З вами Смачного! Сьогодні готую пряний салат із капусти із мінімум продуктів за 10 хвилин. Обов'язково додивіться до кінця. Для початку нарізаю капусту у довільній формі. Капуста готова, я її нарізала помірними шматочками, відправляю її в окрему ємкість, і, до речі, у мене її 600 грамів. Далі морква, натираю її на терці по-корейськи, можна на звичайній, просто на крупній. Морква готова, відправляю її до капусти і можна вже їх разом перемішати. Далі часник, 2 зубчика, натру його на терці на дрібні і можна робити відразу сюди в салат в центр. Далі додаю спеції. Значить, у мене тут чорний перець мелений, пів чайної ложечки і коріандр, чайна ложка, він у мене був в зернах, я його подрібнила. Кладу їх також в центр. Додаю для початку пів чайної ложечки солі, потім уже коли буду доводити до смаку, тоді буду класти більше солі. І ще додам в центр, отут збоку, 1 столову ложку цукру без гірки. І наступне, що я зроблю, наріжу ще цибульку. Якщо цибуля велика, можна взяти одну. У мене вона не дуже велика, я взяла дві. Я її наріжу півкільцями. Далі цю цибулю буду обсмажувати, не буду її золотити, хочу, щоб вона була злегка підсмажена, тому слідкую за цим процесом. Погляньте, ось такою виходить цибулька, вона вже не сира, але ще вона не стала золотистого кольору. І олія ще, бачите, кипить. Поки олія в такому стані, намагаємося <laughs> потрапити в центр, висипаємо це саме сюди, де спеції. І тепер можна перемішати салат. Боже, коріандр пахне неймовірно разом із часником. Тут запахи такі, що й ну. І останній момент, додаю ще оцет 6% 2 столові ложки. Можна і 9%. Для початку додайте ложку, а потім, якщо не вистачає кислинки, можна більше покласти. І знову все перемішую.
Що я можу сказати? Салат, в принципі, готовий, але, звісно, йому потрібно постояти хоча б 30 хвилиночок. А в принципі, його вже можна їсти. Ну, чим довше стоїть, тим більше він промаринується і насититься отими всіми необхідними запахами та смаками. Салат мені дуже подобається. Так доповнює коріандр, часник, така легка гірчинка абсолютно не заважає. Якщо ви полюбляєте більш гіркувату страву, то сміливо додавайте більше і часнику, і чорного перцю, можливо, якісь ще спеції за смаком, які вам дуже подобаються. А так, простота приготування салату плюс його смак, ну це взагалі, цей салат варто спробувати. Такий салат підходить як на кожен день, так і до святкового столу. Якщо вам сподобався рецепт, обов'язково ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Я бажаю всім смачного!